Привіт! Подивіться, до нас завітали дітки. Вони хочуть з вами пограти, але перед цим давайте з ними познайомимося. Це Максим, він любить грати у футбол. Це Марійка, любить танцювати. Ось це Андрій, любить читати казки. А це Даринка, любить ловити метеликів. Це Рома, він їздить на велосипеді. От ми й познайомились, а тепер пограємо в гру «Кого не стало». Кого не стало, подивіться уважно. Правильно, Андрійка. А тепер Марійки. А зараз кого? Максимка, молодці. А тепер кого не стало? Даринки. І ще хтось заховався? Це був Рома, правильно. Кого не стало? Максима і Андрія. А зараз кого? Даринки і Роми. Вам сподобалось грати із дітками? Я думаю, що так, ви були дуже уважні. До нових зустрічей!